Місцевість сучасного селища заселена давно. На околицях виявлено залишки поселення доби раннього неоліту.
Перша писемна згадка про Лугини датована тисяча шістсот шостим роком, як земля Тадеуша Острозького, згодом шляхтича Немирича, а на початку шістнадцятого століття належали поміщику Мечиславу Зеленському.
Розташовані Лугини на березі річки Жерев на півночі Житомирської області. Ймовірно, євреї з'явилися на Поліссі після Кревської, особливо Люблінської уній. Найбільша хвиля емігрантів-євреїв на Волинь спостерігалась в останню чверть шістнадцятого століття. Слідом за польською шляхтою став просуватися торговельно-ремісничий люд різних національностей, зокрема і євреїв. З поширенням землеволодінь польської шляхти євреї зайняли важливе місце в прошарку панських управителів маєтками, збирачів податків, орендарів фільварок.
Вони перенесли свою культуру, мову, жили переважно осторонь від місцевого населення, були носіями мови ідіш.
На початку дев'ятнадцятого століття Лугини увійшли до Овруцького повіту Волинської губернії у складі Російської імперії. Проживало близько двох тисяч населення. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Лугини можна назвати, що були маленьким єврейським містечком, адже сімдесят три відсотки населення були євреї. Чисельність єврейського населення зростала до початку двадцятого століття. На тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік в Лугинах проживало дві тисячі чотириста вісімдесят євреїв, що становило п'ятдесят три відсотки від населення.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було відкрито єврейську школу. Зараз ми знаходимося саме на її місці.
У Лугинах на початку двадцятого століття було дві синагоги. В одній із них було створено клуб Тельмана, де влаштовували радянські свята.
Після війни з евакуації до Лугин повернулося триста осіб. Більшість з них не затримались у Лугинах, бо застали лише згарище своїх будинків. Зараз ми знаходимося саме на цьому місці. У роки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки євреї зазнали погромів.
Трагічні події двадцятого століття назавжди знищили єврейську громаду на Лугинщині, але залишили кладовище як свідчення втраченої культури. Нам не вдалося з'ясувати, з якого часу почало існувати єврейське кладовище в Лугинах. Можемо припустити, що не пізніше середини дев'ятнадцятого століття. На картах початку двадцятого століття є фото одного кладовища. На даний час цвинтар знаходиться на тому самому місці, що й більше ста років тому. Змін площі кладовища не відбулось через особливості розташування та близькість до будинків, в яких проживали місцеві єврейські родини. Місцеве населення для позначення єврейського кладовища використовувало назву Окоп.
На даний час кладовище знаходиться в середині містечка по вулиці Базарній. До Другої світової війни цвинтар був огороджений дерев'яним парканом, який місцеві жителі в роки окупації розібрали на опалення. У середині п'ятдесятих цвинтар огородили металевою огорожею. Останнім часом місцева влада доклала зусиль, щоб розчистити та огородити цвинтар бетонним парканом. По периметру не огороджено, ворота залишилися металеві, не закриваються. Влітку місцеві жителі випасають худобу. За даними комісії з питань збереження єврейської спадщини, на даний час найдавніший надгробок датується тисяча дев'ятсот двадцять восьмим роком.
Цвинтар має довжину периметра п'ятсот вісімдесят два метри, рельєф місцевості рівний, на даний час збереглось більше трьохсот мацев. Цвинтар можна умовно поділити на чотири сектори за роками поховань. У південній східній частині цвинтаря збереглись мацеви дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, які мають характерні ознаки. Вони виготовлені у вигляді однорідних стел з червоного кварциту з округленим верхом. Порода, з якої виготовляли мацеви, має щільну кристалічну структуру, стійку до природних руйнувань, але складний для обробки. Поклади червоного кварцу на значній протяжності і у великій кількості виходять на поверхню вздовж річки Норинь. У містечку Норинь існувала майстерня з виготовлення мацев. Зліва від входу до, до цвинтаря та у західній частині збереглись надгробні пам'ятники померлих після закінчення Другої світової війни. З правої сторони від входу є пам'ятний знак жертвам Голокосту. Це є місце перепоховання закатованих нацистами місцевих жителів. Серед них є євреї. Всього жертвами Голокосту стало сімсот осіб.
Епітафії початку двадцятого століття зроблені на івриті. Збереглися у задовільному стані, можна прочитати. У пізніший період епітафії робилися на івриті та російською мовою. Декор основної маси мацев дуже бідний, як правило, з різьбленим орнаментом на них повністю відсутній, а текст епітафії виконаний, так би мовити, увігнутим способом або шляхом карбування написів на камінь. Мабуть, структура самого каменю утруднювала роботу з ним.
Є випадки, коли епітафії невміло написані родичами, отже художня цінність написів у більшій частині надгробків Лугинського цвинтару відсутня і має суто народно-прикладний характер. Найбільш поширеними символами на надгробках є шестикутна зірка Давида та менора.
Також поширеною групою символів, що відображають смерть, є зламане дерево, гілка.
Наявність цвинтаря підтверджує існування чисельної єврейської громади в селищі. Найбільш стрімко зростала єврейська громада у дев'ятнадцятому столітті. На тисяча вісімсот сорок сьомий рік в Лугинах проживало тисяча сто п'ятдесят чотири особи. Архівні дані свідчать, що у тисяча вісімсот сорок сьомому році в селищі проживало тисяча сто п'ятдесят чотири євреї. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий – тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять євреїв, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий – дві тисячі чотириста вісімдесят осіб, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча шістсот двадцять дві особи. В роки Другої світової війни жертвами Голокосту стало більше сімсот євреїв. тисяча дев'ятсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки в Лугини повернулось двісті дев'яносто сім євреїв. На тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік проживало двісті сорок сім, дві тисячі десятий – вісім євреїв. У дві тисячі дев'ятнадцятому році помер
Айзман Абрам Мордухович.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, а його дружина емігрувала до США, де проживають діти, онуки.
І на ньому існування в селищі Лугини єврейської громади закінчилося.